Довгого зберігання капустини я качан не обрізаю, вириваю ось так, дивіться, з коренем. Землю з корінця обтрушую, скільки це можливо, тоді обрізаю саме нижнє листя, а кілька листків залишаю, саме вони стануть природним захистом капустинки від вологи і бактерій. Дехто корінці обрізає на відстані три-п'ять сантиметрів, я ж корінець залишаю повністю, отак я буду підвішувати у підвальному приміщенні. Потім головки потрібно просушити десь в прохолодному місці, щоб зникла поверхнева волога. А ще краще все це потрібно робити в суху погоду. І ось в такому стані я підвішую свою капусту і знаю, що вона ще довгий час із корінця вибирає.